Різнобічна інтерпретація класики до цих пір викликає неоднозначне ставлення. І сьогодні, в програмі день, ми спробуємо розібратися, що ж таке формат класики, адекватний часу. Сьогодні в студії програми День народний артист України, піаніст Олексій Ботвінов. Я вас вітаю. Здравствуйте. Знаєте, я думаю, що все ж таки більш широкому загалу ви запам'яталися кілька років тому. тому. Це було в 2009-му, коли ви давали дуже цікавий такий шоу-програму, яка відбувалася на Софійській площі. Нагадайте нам, будь ласка, що це було? От як це виглядало? Це да, був open-air концерт тобто концерт під відкритим небом на Софійській площаді, де я виступав з оркестром камерата, Кстати говоря, и в сопровождении образов на видеообразов на большом экране то есть, ну, скажем так, упрощено видеоклипов. Uh -huh. вот. И Действительно, это была вот наша творческая команда первая попытка визуализировать классику. Заміщають з відео зображенням і був дуже хороший резонанс, дійсно зібралося действительно більше п'яти тисяч людей на Садільська площі, дуже много молодеж. Дійсно було здорово і помічні понравилися, заповнилася. Дві тисячі 2009 рік, ну це до цього задовго до цього почали експериментувати з Каласикою, але в Україні мені здається, що такого масштабу це був перший експеримент. Публіка в нас не те, щоб консервативна, але теж ну, свого роду трішки специфічна. Який, от ви сказали, був гарний резонанс, було багато молоді на концерті. А що ви потім чули? Чи читали на свою адресу після того, як все це відбулося? Ну, вы знаете, действительно, был очень хороший, э, хороший отклик э, не только у любителей знатоков музыки, собственно говоря, утонченных э, меломанов, но и у молодежи. Было очень много людей, вот он, просто друзья и люди из команды стояли и мониторили ситуацию. Вот проходили люди, э, просто молодые люди там с бутылками и пива, пива просто останавливались. Потом не, никто не уходил, все так и оста, оставались. Э, и потом громче всех кричали «Браво!». И вот такая приблизительно фраза звучала очень часто «А, вот такую Асіку, ми розуміємо, така нам очень нравиться. Тобто, uh -huh. ідея э, була в тому, щоб одна із ідей цього проекту се в тому, щоб був формат, який понятен для молодіжі. То ми ще есть... до цього питання повернемося, uh -huh. якщо ви не заперечуєте, але після такого успіху uh -huh. в Україні, скажіть, будь ласка, з цього моменту почалася ваша доволі активна закордонна гастрольна діяльність, тому що 40 країн де ви виступали мати в постужному списку, це ну це приємно. Наоборот, вы знаете, я начал где-то ну, где-то приблизительно 20 лет назад вот так, 22 года назад, плотно концентрировать в мире, вот больше всего в Европе, но и в Азии, в Америке, в других mm -hmm. континентах. И вот Тогда, когда был этот концерт в Києві, приблизительно тогда у меня возникло такое желание, как бы ну, как можно больше пытаться что-то делать на родине. То есть, это можно сказать, что я спочатку там как бы, чего-то добился, да, а потом. А на в Європі вас туди запрошували на престижні майданчики виступати, як власне, аса, музиканта, піаніста, чи як людина, яка не боїться експериментів навіть із класикою. Ви знаєте, ізначально просто класическому. Ну, нормальные концерты абсолютно в традиционной манере. И соло mm -hmm. с оркестром, солиста, Там очень много было э, программ у меня с балетом, с тюрьма, берлинским э, балетом. А, то есть э, вот это желание экспериментировать оно как-то возникло вот в последнее десятилетие у меня. І більше всього стараюся це робити якраз на родині. А пам'ятаєте, чому це виникло? Мені здається, що люди, виховані на старій традиції, вони не так просто, знаєте, відгукуються на експерименти. Це от рок музики, вони більш гнучкі в цьому плані, Конечно. а от класики вони менш гнучкі. Що можливо, ви момент пам'ятаєте, коли ви зрозуміли, хочу? Ну, ви знаєте, я просто наблюдав. Кто ходит на концерты в разных странах мира, вот в этих вот более чем 40 странах, и почти везде есть такая картина, что большинство людей все-таки более старшего поколения. Угу. То есть проблема привлечения молодежи к классике есть не только в нашей стране, она глобальная, она есть везде. Есть даже такой смешной термин в Германии "зал одуванчиков". То есть вот приходишь в зал и сидят люди По седые. вику. Да и, седые, да, и вот одуванчики. То есть так красиво, конечно, все здорово, полный Залы, как всегда, но встает вопрос: а что, если вдруг в какой-то момент следующее поколение не придет? Что тогда? То есть, в принципе, это интересует людей ну во всем мире, которые занимаются классическим бизнесом. И, и постепенно как-то возникла идея: нужно что-то делать. А что делать? Вот одна из идей, одна из идей, я как бы пропагандирую последние вот семь лет, это угу. сочетание классики и видеоизображения. Ну вот и не только, плюс и другие средства выразительности. Мені насправді надзвичайно цікаво з вами сьогодні про це розмовляти, тому що я сама до кінця, чесно кажучи, не можу зрозуміти, як я ставлюся до інтерпретованої класики. Я за авангардизм або експерименти в моді, в поезії, наприклад. А от класика іноді хочеться чути ну, оригінал, ну до якого ми звикли, будемо казати так. І от я хочу правда зрозуміти, що таке формат класики адаптований до часу, тому що часи в нас сьогодні не найкращі, погодьтеся і до глядачів, ну, до яких глядачів? От це питання хочу до вас поставити. Ви знаєте, для всієї аудиторії. Це і для дуже утончених любителів музики. Я просто показую своє бачення, відчуття. От що я відчуваю во время, допустим, другого концерта Рахманінова і Вальса Шопена? Що у мене відбувається в душі? Я хочу це показати і поділитися своїм э, мироощущенням з э, меломанами, з естетами. І другий аспект – молодіжь. действительно привлечь молодежь в концертный зал. Для того, чтобы, во-первых, он не отпугивал своей консервативностью концертный зал. Как, потому что формат классики, который есть во всем мире, он сформирован уже лет 150 как. Это точно, И не меняется. Это точно. А мир меняется стремительно. Мы живем в эпоху технологической революции. Дети в 3-4 года уже обращаются с компьютерами, так, как будто бы у них Род это движется, так, да. Так. да. И, соответственно, молодежь воспринимает музыку вообще очень визуально. То есть любая песня... Есть видеоклип. В классике этого нету. По ну э, можно, конечно, игнорировать за просто времени а с удовольствием. Почему? Зачем? Ведь мір міняється. Я ведь не собираюсь упростить упростити класіку в форматом. Я хочу її зробити більш управляти, можна так сказати? Чи теж не зовсім? Ну, слово. ну може быть. да. да. так, зробити адекватной нашому времени. Слухайте, ну а якщо чесно, не буде конфлікту, якщо, наприклад, в одній залі доволь, доволі камерні зберуться адуванчики, е, та при які ну, красива горя, от, І люди зовсім іншого формату, молодшого віку, з більш розв'язаною поведінкою і так так далі. Їм же, їх же ніхто не буде їм казати, що ми вас запрошуємо на концерт, але при умові, що ви будете себе поводити так і так і так, розумієте? Так от як на концертах цей симбіоз відбувається в першу чергу між глядачами. Ви знаєте, класична музика це таке чудо, яке, котре це перше це міжнародний язик касперанта. Воно об'єднує людей вообще різних абсолютно релігій, епо Континентов, стран, я да, это, ты, я это прекрасно програли. знаю. Mm -hmm. Да, я это наблюдал неоднократно, когда на одном и том же произведении люди одинаково реагируют, что в Индонезии, что в у нас, что где-нибудь в Канаде или в Швейцарии. А, с другой стороны. Я имею хороший опыт. Концерты в Одессе, вот, в Киеве, были еще раньше, в Москве невсколько выступлений, в Донецке, кстати, вот именно с этим форматом показывали то, что на удивление вот, совершенно была разношестная аудитория, но все как-то хорошо друг с другом ладили и как-то хорошо воспринимали проект. То есть в этом смысле у меня нет никаких опасений. Музыка нас объеднала. Абсолютно. А от було написано от в тих матеріалах, які я про вас читала в інтернеті, що до вас можна абсолютно звер... звертатися як до спеціаліста, який розуміється на актуальних трендах у виконавчому мистецтві. От я би хотіла розшифрувати термін і зрозуміти, що мається на увазі, тож які актуальні тренди зараз нині актуальні. Ну, знаєте, е, найактуальніший тренд останнього десятиліття або двох десятилітій це поиск е, форм. Е... Которые является микстом между различными жанрами э, видами искусства. Допустим, классическая музыка и танец, и э, театр, или классическая музыка, и э, вот, видеоизображение, или свет. У нас, скажем, в моем проекте есть и свет, и партитура. И вот на стыке разных форм жанров происходит сейчас самое интересное в мировом культурном процессе. Mm -hmm. Я обіцяла, що ми з вами обов'язково повернемося до традиційної класики, на які ви були виховані. Я впевнена в тому, що навіть не дивлячись на таку сміливу здатність душевно трансформувати і пробувати оновлювати те, на чому ви виросли. Так, я впевнена, що якби ви не практикували саме ну, класичну класику, вам би було незатишно. Я знаю, що це відбувається в Цюріху. Ви можете от кількома словами розказати про цей аспект свого життя. Ну, так сложилось, что вот уже почти 20 лет у меня второй дом это Тюрих и Швейцария. Очень много там я выступаю с совершенно разным, раз, разными проектами и с нормальными концертами обычными камерными. и камерными. А вот последние несколько лет я являюсь artist in residence, это приглашенный солист. Цюрихского симфонического оркестра. Что это значит? Это значит, что я играю концерты э, как солист раз или два раза в год э, в самом престижном зале Швейцарии, Тонхаре, Цюрих. Вот, э, предыдущий концерт был несколько месяцев назад, это был Чайковского концерт, сейчас в апреле будет второй концерт Рахманинова. Вот, ну, в том числе и делаю и нетрадиционные тоже проекты, и театральный проект делал, э, делал я по роману Михаила Шишкина «Письмовник» э, как режиссер, и много работал с балетом. То есть, в принципе, ну, там благодатные... Почва для Крім того, в Україні є президентом фестивалю Одеса -класік», які, які ви виконуєте обов'язки на посту, цієї ну, собственно, я как ініціатор бы, инициатор этого проекту мне захотелось сделать такой большой ну, международный проект в Одессе Це фестиваль классической музыки, Одеса Класік. Одесса був был в прошлом июне, будет в этом июне, то есть, каждый год он будет происходить, И цель такая, чтобы э, фестиваль став Досить таким одним із брендових брендових фестивалей не только в Одесі, но й во всій країні. Зовсім скоро глядачі зможуть побувати на тому, що називається музика любові. Це вас новий проект. Це буде якесь вдосконалення того, що було у 2009 році. Чи це буде ще щось нове? Я не прошу розкривати всі карти, але все ж таки цікаво. Это шаг вперед по сравнению с тем, что видели киевляне в 2009 году. Это действительно тоже это видеоэкраны, несколько экранов, где проецируется некая такая история. Вот история любви, там, можно говорить о вечной женственности, большой любви, о музах, о мифе Орфея и редике. То есть это цельное такое вот видео. -концект. А то, что на экранах, это то, что в вашей голове происходит, когда вы чувствуете определенный классический твир, так? Это абсолютно Конечно. ваша ассоциация. Конечно, да. Но в данном случае это не вот отдельно, как произведения. Угу. А вся музыкальная композиция, она построена таким необычным образом. Там перемешаются произведения Рахманинова, Шопена, Моцарта, Филиппа Гласа. А, для, того, для того, чтобы вместе с видеоизображением создать общий, ну, как бы фильм или спектакль. Плюс к этому у нас будет очень мощный э, светопартитура, как вот на больших там рок-концертах, допустим. И все вместе должно создавать такую вот атмосферу, ну, действительно, мощных чувств, глубоких эмоций. Зритель вот, попадает через несколько в це состояние, и і от начала до вот в, в, в ньому лишається. Да. Знову ж таки, суджу по собі, але я гадаю, що певна частина глядачів зі мною погодяться, що я не проти експериментів, але іноді в ході експерименту ти відчуваєш ну таку явну дисгармонію. Якщо її немає, я, наприклад, за будь-які експерименти, якщо це так, як ви розповідаєте, якщо це дарує таку енергетику, що людина може, проходячи повз зупинитися із. Зрозуміти, що їй це імпонує і подобатися. Я за такі експерименти хочу вам подякувати Олексій Батвінов, народний артист України, піаніст, був сьогодні нашим гостем. Програма висловлює подяку торговій марці Хелена. Дякую всім, хто сьогодні склав нам компанію. Гарного вам дня і до зустрічі!